Всім привіт! Мене звати Даша і я вітаю вас на каналі W O U A. Сьогодні ми будемо розбиратися в типах кавоварок та постараємося дати відповідь на питання, як її обрати. Тож, якщо ви вже давно у пошуках та все ніяк не можете зрозуміти, що потрібно саме вам, дивіться наше відео і ми допоможемо розібратись. Ну і звісно, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже важливо. Що ж, ми починаємо! Спочатку давайте розберемося, які типи кавоварок взагалі існують. Точніше, пройдемося по найрозповсюдженішим типам. Ріжкові кавоварки. Ріжкові кавоварки – це перехідний варіант між ручними кавоварками та автоматичними кавомашинами. З таким пристроєм можна отримати чудовий ароматний напій із густою пінкою. Принцип роботи ріжкової кавоварки в тому, що вода під високим тиском проходить у спеціальний ріжок, заповнений меленою кавою. Більшість сучасних моделей ріжкових кавоварок оснащені капучинатором, пристроєм для збивання молока в піну. Переваги: проста в догляді та в експлуатації. Кава готується під тиском, завдяки чому напій виходить м'яким і в міру насиченим. Ідеальна для приготування еспресо і капучино. Деякі моделі призначені для приготування не лише меленої, а й кави в чалдах, одноразові упаковки зі спресованою кавою. Поради щодо вибору. Більшість ріжкових кавоварок призначені для приготування максимум двох порцій одночасно. Кавоварка не складна в догляді, однак рекомендовано ретельно очищати ріжок для кави і капучинатор після кожного використання. Попри зазначені нюанси, ріжкова кавоварка – найоптимальніший варіант у співвідношенні ціна-якість з-поміж усіх інших. Одна з найпопулярніших моделей цього сегменту на ринку – Cecotec Cafelizzia сімсот дев'яносто Steel та сімсот дев'яносто Steel DUO, огляд на яку ми робили на нашому каналі. Кавоварка Cafelizzia сімсот дев'яносто для справжніх шанувальників кави закохує в себе як своїм стильним корпусом з нержавіючої сталі і чудовою якістю приготування всіх видів кави та заварювання чаю. Завдяки тиску двадцять бар та технології Force Aroma кавоварка витягує з меленої кави максимальний смак та аромат. Більш детально про цю кавоварку ви можете дізнатися, подивившись наш огляд. Посилання залишаю у описі. Крапельні кавоварки. Крапельні пристрої для приготування кави належать до розряду бюджетних. Принцип роботи цієї кавоварки в тому, що після закипання вода проходить у відсік із кавою, після чого крапельками стікає у спеціальну ємність. Резервуар із кавою встановлений на підставці, яка час від часу підігріває готовий напій. Зазвичай виробники оснащують кавоварки такого типу великими резервуарами для готового напою.
З огляду на це, кавоварка підходить для сім'ї, де всі звикли пити багато кави, або для офісу. Зараз на ринку доступні моделі крапельних кавоварок, наприклад, Cecotec Coffee шістдесят шість Smart. Вона поєднує в собі стильний дизайн з обробкою з нержавіючої сталі та передові технології, щоб забезпечити для вас ідеальну каву. Потужність дев'ятсот п'ятдесят ват і двадцятичотирьохгодинний таймер дозволяють приготувати каву за кілька хвилин. Міцний скляний глечик ударостійкий і здатний витримувати високу температуру. Його велика ємність півтори літри дозволяє готувати до дванадцяти чашок кави одночасно, а з функцією AutoClean зручно та просто мити кавоварку, адже вона покращує процеси очищення від накипу, що продовжує термін служби та дозволяє завжди пити найкращу каву. Переваги крапельної кавоварки. Можливість приготувати велику кількість напою. Підходить для будь-якого виду меленої кави. Поради щодо вибору. Для кавоварок крапельного типу необхідно щоразу використовувати фільтр. Виробники пропонують як одноразові, так і багаторазові фільтри для кави. Крапельна технологія приготування у кінцевому результаті дає менш насичений напій, ніж апарати, що готують під тиском. Відтак, крапельна кавоварка – оптимальний варіант для приготування американо. Капсульні кавоварки. Капсульні кавоварки оптимально підходять тим, хто не дуже вимогливий до якості еспресо і хоче варити лате і капучино. А такі переваги, як простота використання і мінімальний догляд, оцінять усі. Загалом це хороший вибір для будинку чи офісу. Переваги капсульної кавоварки. Рекордна швидкість приготування кави, приготування кількох типів напоїв, простота у використанні та догляді. Догляд автоматизований. Апарат дасть вам сигнал, коли треба виконати чищення від накипу за допомогою спеціальної капсули. Вартість їх менше, ніж у машин еспресо, а капсули у великому місті можна купити в звичайному супермаркеті. Проте перед прийняттям рішення про покупку такої кавоварки варто знати, що вартість капсул і відповідно порцій кави відносно висока, і що може бути залежність від певних видів капсул. Що маю на увазі? Коли виробник робить всього чотири види кави під ваш розмір капсул, то ви не зможете зробити якийсь інший вид кави, а тільки щось із цих чотирьох видів. Крім того, автоматичні машини преміум класу готують еспресо смачніше. Як приклад капсульної кавоварки можемо розглянути Krups Infinissima на один і два літри з капсулами Nescafe Dolce Gusto. Цей прилад такий компактний, що для нього знайдеться місце навіть у маленькій кухні. Завдяки системі високого тиску до п'ятнадцяти бар Кава приготується з високою бархатистою пінкою. Герметично запаковані капсули зберігають свіжість кави, тому ви щоразу будете насолоджуватися її багатим ароматом. Просто покладіть капсулу та перемістіть важіль, щоб приготувати свій напій з більш ніж тридцятьма видами кавових напоїв. Від еспресо, лунго, капучино, лате макіато або навіть гарячого шоколаду, чаїв до холодних напоїв. Гейзерні кавоварки. Гейзерна електрична кавоварка популярна вже майже сто років і сьогодні успішно конкурує з іншими моделями, незважаючи на простоту своєї конструкції. Процес приготування порції кави у цих моделях візуально нагадує гейзер. У сучасних моделях використовується електричний тен. При заварюванні кави використовується принцип фільтрації. Як правило, пристрій складається з металевої ємності для води, фільтра відсіку для меленої кави та контейнера для готової кави. Як приклад, Gorenje T C M триста тридцять W максимально проста та недорога гейзерна кавоварка. Готує до чотирьох чашок кави одночасно, має невелику вагу та займає мінімум місця. А завдяки потужності в п'ятсот п'ятдесят ват та невеликому об'єму в нуль тридцять три літри вона готує каву дуже швидко. Переваги. Цілком доступна ціна гейзерної кавоварки є не головною її перевагою. Пристрої даного типу також мають і інші позитивні характеристики – простота та зручність використання. Більш насичений смак у порівнянні з крапельною технологією, хороше співвідношення ціни та якості, компактність. З мінусів можна відзначити наступне. Обсяг кави залежить від розмірів моделі. Алюмінієва модель може спровокувати процес окиснення, що погіршить смак кави. Напої з піною недоступні. Відсутність вбудованої кавомолки. З основними видами кавоварок ми розібрались, поговорили про їх плюси та мінуси, але ви можете помітити, що я не розповідала в цьому відео про саме автоматичні кавомашини. Це ті прилади, які зібрали в себе все від звичайних кавоварок. Ті, що можуть самі подрібнити кавові зерна і готувати різні види кави та напої повністю автоматично, натисканням лише однієї кнопки. Я впевнена, що кожен з вас хоч раз робив каву в такому приладі, хоча б десь на заправці або в офісі. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, як обрати саме кавомашину, то чекаю на вас в коментарях. І якщо будуть запити на таке відео, ми обов'язково його знімемо. Тож давайте зробимо висновок. Якщо ви іноді любите випити чашечку кави зранку і не хочете витрачати багато грошей та місця на вашій кухні, то моя порада все-таки вибрати просту гейзерну кавоварку, і цього вам буде достатньо. Але ви повинні враховувати, що, наприклад, для компанії чи для сім'ї з декількох осіб це не буде дуже зручно, адже часу на приготування декількох чашок у вас буде йти достатньо багато, і смак вже буде менш насичений.
В випадку, якщо у вас є потреба готувати по кілька чашок за раз, не стоячи біля турки та не контролюючи весь процес, а також якщо ви полюбляєте експериментувати з молоком та робити більш цікаві напої за допомогою спінювача молока, ну і найголовніше не втрачати смак класичного еспресо, то ріжкова кавоварка – це найліпший варіант. Насправді це мій улюблений тип. Щоб не бути голослівною, ми вже не раз казали в наших відео, що після огляду на Cecotec сімсот дев'яносто ми придбали її собі. Скоро, до речі, їй майже рік, і за цей час в нас не було з нею ніяких проблем. Крапельна кавоварка підійде тим, хто не любить дуже міцну каву і не потребує якихось різних варіантів її готування, наприклад, лате або капучино. І вам треба більша кількість чашок за раз. Це ідеальний варіант для офіса або великої родини, і ціна в неї більш доступна, ніж у рожкової. А от якщо ви навпаки любите постійно балувати себе різними смаками та напоями, але не хочете гратися зі спінювачами та важити каву для ідеального результату, а просто хочете натиснути одну кнопку і отримати свій улюблений напій, то капсульні кавоварки – ваш вибір. Але не забувайте про ціну самих капсул. Отже, маю надію, що ми своїм відео допомогли вам вибрати ідеальний варіант, який буде вас влаштовувати, або хоч трохи допомогли розібратися, в чому різниця всіх типів кавоварок. Якщо у вас є питання, на які ми не дали відповідь, то не забувайте писати в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал. Нам буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд і побачимось на WO!